Історія про Марію та нічні тривоги. Сьогодні я хочу поділитися історією, яка може стати ближчою до вашого серця, особливо якщо ви або ваші близькі стикаються з нічними тривогами. Це історія Марії, жінки, яка прожила понад сімдесят років у невеликому селі, де люди знали одне одного з дитинства. Марія була жінкою незвичайної сили духу, проте останні кілька років стали для неї випробуванням. Після втрати чоловіка вона залишилася жити одна. Тиха хата, яка раніше була наповнена сміхом і голосами її онуків, тепер стала місцем, де часом панувала тиша, що лякала. І саме в цій тиші, ночами, до неї приходили ті самі тривожні думки, які не давали заснути. Вона часто лежала у ліжку, дивлячись у темну стелю, і переживала кожен свій промах, кожну невдачу, кожне різке слово, яке колись сказали їй або яке вона сказала комусь іншому. Розум Марії, мов маятник, блукав між минулим і майбутнім, не даючи їй знайти спокій. Марія обережно ступала по затишній кімнаті, яка тепер здавалася їй надто тихою. Раніше ця тиша була наповнена гучним сміхом її чоловіка, його м'яким голосом, коли він читав їй улюблені уривки з книг. У зимові вечори вони сиділи разом біля каміна, слухаючи потріскування дров. Марія згадувала, як вони обговорювали події дня, як жартували про дрібниці чи мріяли про майбутнє. Тепер це все було лише спогадом. Вона часто замислювалася над тим, як кожна річ у домі нагадувала про нього. Шарф, який він забував у коридорі, чашка, з якої він пив каву. Ці спогади одночасно гріли її серце і завдавали болю. Вона боялася, що колись навіть ці речі втратять свою магію, і вона більше не зможе уявити його присутність. Одного дня, коли ніч видалася особливо важкою, Марія вирішила, що більше так жити не може. Вона знала, що тривожні думки крадуть її життєву енергію, і вирішила щось змінити. Перший крок – запис думок. Марія завела невеликий блокнот, куди почала записувати все, що тривожило її перед сном. Спершу їй здавалося дивним виписувати думки, які вона роками тримала в собі, але вже через кілька ночей вона помітила, як цей простий ритуал приносить полегшення. Як тільки я виписую думки, здається, що відпускаю їх зі своєї голови, зізналася вона сусідці, яка випадково зайшла на чашку чаю.
Релаксація перед сном. Марія також почала змінювати свої вечори. Раніше вона дивилася телевізор до пізнього часу, але тепер змінила звички. Перед сном вона вмикала м'яке світло, брала старі листи, які колись отримувала від чоловіка, і перечитувала їх. Вони нагадували їй про світлі моменти, допомагаючи налаштуватися на позитивний лад. Неочікувана зустріч. Якось Марія зустріла на ринку Софію, молоду вчительку, яка тільки переїхала в село. Вони розговорилися, і Марія розповіла їй про свої нічні тривоги. Софія, що цікавилася психологією, порадила Марії спробувати медитацію. «Це не для мене», – спершу сказала Марія, сміючись. Але в ту ж ніч вона спробувала просто сидіти в тиші, концентруючись на своєму диханні. І це спрацювало. Хоча б на кілька хвилин їй вдалося заспокоїти свій розум. Коли Софія запропонувала спробувати медитацію, Марія спершу подумала, що це не для неї. Сидіти з закритими очима і нічого не робити. Це ж марна трата часу, сказала вона. Але одного разу, вночі, коли тривожні думки знову не давали їй спокою, вона вирішила спробувати. Сидячи у своєму кріслі, Марія зосередилася на диханні, як вчила Софія. Спочатку це здавалося незручним, думки знову і знову поверталися до минулого. Але з часом вона відчула, як її розум починає заспокоюватися, а тіло – розслаблятися. Медитація стала її улюбленим нічним ритуалом. Вона зрозуміла, що приймати свої емоції – це перший крок до зцілення. Через кілька тижнів, коли Марія поділилася своїми записами з Софією, її сусідка, пані Ганна, теж завітала на чай. Вона виглядала втомленою і розгубленою. «Маріє, мені так важко. Я ночами не можу заснути, постійно думаю про свої помилки, про все, що могло бути інакше», – зітхнула Ганна. Марія уважно вислухала її і з розумінням кивнула. «Спробуй ось що, Ганно. Перед сном сядь біля вікна, подивися на зірки і випиши всі свої думки на папір. Уяви, що ти залишаєш їх там, на сторінках. Це звільнить твій розум». Через кілька днів Ганна повернулася до Марії з вдячністю. «Це дивовижно. Я навіть не знала, що це може так допомогти. Тепер я можу спокійно засинати». Спогади, які лікують. Одного разу, переглядаючи старий фотоальбом, Марія зупинилася на фотографії, де вона була молодою дівчиною. На тому фото вона сміялася разом із друзями, і їй раптом згадалося, як тоді вона мріяла про подорожі, про нові враження.
І тут її осінило: життя ще не закінчилося. Наступного дня Марія зателефонувала до клубу активних пенсіонерів у сусідньому містечку і записалася на уроки танців. Танці стали для неї не лише способом відволіктися від тривог, але й новою пристрастю, яка приносила радість. Висновки від Марії. Марія зрозуміла, що боротися з нічними тривогами можна, якщо записувати свої думки. Це дозволяє побачити проблему об'єктивно і звільнити розум. Шукати нові захоплення. Вони допомагають змістити фокус із негативу на позитив. Проводити час у колі людей. Самотність часто стає джерелом нічних страхів, а підтримка близьких людей – найкращими ліками. І тепер, коли хтось із односельців скаржиться на поганий сон або тривоги, Марія завжди має що сказати. Вона ділиться своєю історією, розповідаючи, як важливо знайти спокій у своєму серці та повернути радість у життя, навіть якщо вам уже за сімдесят. Згадуючи свій шлях, Марія часто думала про те, як далеко вона зайшла. Від самотньої і зневіреної жінки до людини, яка навчилася насолоджуватися життям і допомагати іншим. Вона вірила, що кожен може знайти свій спосіб побороти нічні тривоги, відновити гармонію та відкрити для себе нові радощі. А які ваші способи боротися з нічними тривогами? Напишіть у коментарях, адже ваша порада може допомогти комусь знайти спокій. Підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами для нових історій, які надихають.